Українці збільшили інвестиції в облігації. Такі новини мені все частіше трапляються від початку війни. А чи дійсно це так, і які є переваги облігацій, та які найпростіші способи щодо купівлі облігацій, давайте розглянемо в цьому відео. На зв'язку Уляна Гринчевська, давайте детальніше аналізувати. Трішки цифр. В травні Міністерство фінансів залучило від випуску державних облігацій трішки більше, ніж 43 мільярда гривень у еквіваленті. А чому це цікаво? Тому що кошти, які залучаються від облігацій, а вони, особливо, до речі, від військових облігацій, то ці кошти безпосередньо спрямовуються на військові потреби країни. А на питання, а скільки ж дійсно населення інвестує в облігації, то тут також є цікава статистика, тому що станом на червень місяць 2025 року частка населення, яка купує цінні папери, становить близько 5%. Хоча ще минулого року, в цей період, так, у 2024 році, частка населення, яка купує облігації, була близько 3,9%. А тому, бачите, відносно невеликі цифри взагалі в масштабі, так? Або що стосується мого кола оточення, то мені здається, що вже всі знають про такий інструмент для інвестицій, тому що він так відносно там простий для купівлі, і там є ще ряд переваг, зараз їх проговоримо. Але бачимо з загальної статистики, то відносно невеличка частинка людей знають та використовують цей інструмент для себе. Які переваги варто для себе виділити по облігаціях? Найперше, це вища відсоткова ставка у порівнянні з депозитами. Друга перевага – це те, що облігації, а саме дохідність по облігаціях, вона не оподатковується. Облігації відносно мають високу ліквідність, тобто їх можна доволі легко купити і доволі легко продати, якщо брокер чи банк-брокер пропонує таку функцію. А також по облігаціях є мінімальна сума входу, так, поріг входу, поріг інвестицій – це від 1000 гривень, від 1000 доларів або від 1000 євро. А це при умові, якщо банки-брокери не мають своїх якихось додаткових умов, але переважно мінімальна сума для інвестицій в овдп – це є від 1000 гривень чи в іншій валюті. Наступна перевага – це те, що інвестиції в овдп, вони 100% гарантуються державою, на відміну від депозитів, які, нагадаю, гарантуються фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Так, тут ви можете сказати, що на час воєнного стану немає різниці, там, чи інвестувати кошти в депозити, чи в овдп, тому що і те, і те 100% гарантується державою на час воєнного стану. Так, тут з вами погоджуся, але так було не завжди і до воєнного стану.
депозити гарантувалися суто в межах суми по фондах гарантування вкладів. Тому це можна як мінімум на майбутнє врахувати. Тому, як бачимо, в порівнянні з іншими інструментами ОВДП мають прям ряд суттєвих переваг, які можна використати для себе. Далі, для яких цілей ми можемо використовувати облігації? На мою думку, облігації ідеально підходять для короткострокових цілей і для середньострокових цілей. Наприклад, це може бути частинка вашого резервного фонду, так, або купуєте один-два випуски, можливо, формуєте драбинку. Наприклад, це ремонт в будинку там, або квартирі. Тут, до речі, можна використати мікс облігацій, як гривневих, так і валютних облігацій. Наступна ціль – це купівля автомобіля, наприклад, через 2 роки. Так як ціль купівлі авто, вона переважно є валютною, тому тут краще підійдуть саме покупка валютних облігацій. І ще одна така яскрава ціль, під яку ми можемо накопичувати кошти саме в ОВДП, це може бути навчання дитини в Україні. Тут можна використовувати переважно гривневі облігації, тому що навчання переважно, так, воно зафіксоване в гривні, так, і оплата здійснюється також за навчання в гривнях, тому буде додаткова ще дохідність. Які ж ризики купівлі ОВДП? Повернення коштів за облігаціями внутрішньої державної позики 100% гарантується державою. Так, і пам'ятаєте, це була одна з переваг даного інструменту. Але єдиним вагомим ризиком по ОВДП є виключно дефолт України, але момент саме за внутрішніми зобов'язаннями. Тому також можете цей момент врахувати перед тим, як купуєте облігації під різні цілі. Якщо визначати по дохідності, які є облігації, то облігації є двох видів, так звані дисконтні та купонні облігації. І якщо вам цікаво, а як ж формується дохідність по конкретному виду облігації, чи купонні, чи дисконтні, і вам цікаво детальніше зрозуміти, в чому різниця і що для вас краще купувати, то тоді напишіть в коментарях слово «дохідність», і ми знімемо відео про це, так, і розберемо, а в чому ж відмінність між різними видами облігацій, між купонною та дисконтною. Тому пишіть слово «дохідність». Де найпростіше купити облігації? На мою думку, є декілька шляхів, де це можна зробити, і давайте їх розбирати. Це перший варіант – Дія. Так, в додатку Дія. А другий варіант – це в банках-брокерах. І, на мою думку, є три банки, які нам пропонують прям мега простий спосіб купівлі облігацій, як і звичайних, так і військових облігацій. Це Приватбанк, це Сенсбанк і це Монобанк. Чому саме ці банки, на мою думку, є оптимальні?
По тій причині, що переважно в цих банках є можливість купівлі облігацій онлайн, достатньо, щоб кошти були на рахунку, так, і списання коштів відбувається практично миттєво, максимум на наступний день. Погашення також якихось проблем, ну, принаймні в мене не виникало, бо я особисто купувала облігації через Приватбанк, то все доволі швидко проходило. Але ще можна купувати облігації в інших банках. Наприклад, Укрексімбанк часто можуть свої пропозиції виставляти там Укргазбанк, Райфайзенбанк, Креді Агрікольбанк чи Укрсиббанк. Але з моєї практики в цих банках купити цінні папери можна лише на відділення банку, і то при умові, якщо ми <laughs> звернемося на відділення як мінімум один або два рази. Там один раз для відкриття рахунку в цінних паперах, а другий раз там вже безпосередньо для здійснення самої угоди. Тому, як мінімум, це буде вам <laughs> вартувати додаткових часових затрат. Але коли для вас це може бути цікаво? А тоді, якщо у вас є вже якісь або валютні, або гривневі залишки в цих банках, і вам не хочеться там чи переказувати кошти на той же самий Приватбанк чи Сенсбанк, і вам так здається, що оптимально буде здійснити покупку саме тут. А тим більше, якщо ми врахуємо ще ліміт на зняття готівки на день, який є, так, 100 тисяч гривень еквівалентів, тому дійсно це може мати сенс. Але, повторюся, часто в цих банках процес покупки може виглядати трішки складніше. І третій варіант, де найпростіше можна купити облігації, це з допомогою брокерів. Мені імпонують, наприклад, такі брокери, як ICU або додаток Bond.ua від брокера BTC. І далі у відео будуть такі короткі інструкції, як купити облігації з допомогою Дія, з допомогою Приватбанку, Монобанку.
Привіт! Мене звати Анна, я фінансова планерка в Польщі. Ми будемо говорити про те, як почати інвестувати в Європі або як перевести свій капітал з України в Європу, як оптимізувати свої податки за допомогою інвестицій. Та в нас заплановано ще багато різних цікавих тем з локальними місцевими експертами. Підписуйся на наш YouTube канал, в нас вже є плейлист про фінанси і інвестиції для українців в Польщі, і попереду заплановано ще багато цікавих тем.
Як купити облігації з допомогою Дія? Найперше заходимо в додаток Дія. Зверніть увагу, що у вас була остання версія. Натискаємо на розділ «Військові облігації», ознайомлюємося з інформацією на екрані та натискаємо «Почати». У Дії з цікавого кожна облігація має свою назву, назву міста. І друга особливість: у Дії облігації посортовані від більшої дати погашення до меншої дати погашення. Йдемо з вами далі. Дивіться, в Дії конкретно ми облігації можемо купити з допомогою партнерів. Щоб ви візуально побачили, в чому різниця, от дивіться, є облігація Керчі, яка погашується в жовтні 2025 року. Натискаємо «Придбати».
І бачите, тут навіть є повідомлення, що Дія не продає облігації самотужки, їх можна придбати через партнерів. В даному випадку є лише один партнер ICU. Йдемо далі. Давайте подивимося ще на облігацію Токмак, яка погашується в лютому 2026 року. Натискаємо «Придбати». І бачите, тут є можливість вже придбати облігації з допомогою трьох партнерів. І тут саме цікаве, що ми можемо порівняти дохідність, де є для нас більш приваблива по даному цінному папері. Ну, спойлер, тут я перевірила, по даній облігації всі три партнери пропонують нам 15% річних, але інколи є так, що якийсь з партнерів пропонує там на 0,25 чи на піввідсотка більше. Тому перед покупкою рекомендую перевірити пропозиції від різних партнерів. А припустимо, ми зупинилися на партнері Сенсбанк. Тоді нам потрібно натиснути «Далі». А тут потрібно прописати кількість, скільки ми хочемо придбати облігацій. Нехай це буде 10. Натискаємо «Далі». Але перед цим рекомендую також ознайомитися з інформацією, тобто кількість облігацій 10, коли дата повернення, яка загальна вартість, тобто скільки ви оплатите за дані облігації, в даному випадку 10 556 гривень 20 копійок, і виплата буде в розмірі 11 509 гривень. З цим всім ознайомилися, йдемо далі. Далі перевіряємо нашу контактну інформацію, або змінюємо, якщо є потреба. І зверніть увагу, що військові облігації, які ми купуємо через Дію, вони повертаються на карту «Є підтримка». В моєму випадку у мене карта «Є підтримка» відкрита в Монобанку, відповідно, Дія пропонує мені повернути кошти після погашення облігацій саме на цю карту. Я погоджуюся і натискаю далі. Це запит на купівлю, який буде надіслано на даного партнера, в даному випадку на Сенсбанк. І також перевіряємо цю всю інформацію і натискаємо кнопку «Надіслати запит». Далі очікуємо запит на підписання документів. Він прийде нам також тут прийде сповіщення в Дію і нас попросить підписати документ. Після підписання документу нам запропонують Дія здійснити оплату за покупку даних цінних паперів. І також протягом 3 днів ці цінні папери з'являться у нас в Дія. Для того, щоб купити облігації в Монобанку, найперше заходимо в мобільний додаток. Далі внизу обираємо розділ «Накопичення» і обираємо справа меню «Купити облігації». Тут нам банк пропонує різні види облігацій, які він має, і в різних валютах. Зараз запис ведеться сьогодні 11.06 і такий список саме на 11.06.
В порівнянні з Приватбанком чи ICU, чи навіть Сенсбанку, бачите, що перелік не такий вже великий, тобто буквально декілька є цінних паперів у валюті долар-євро і буквально декілька у валюті гривні. Тому кому цей варіант підійде, в кого є залишки на Монобанку і кому підходять ці терміни щодо погашення облігацій, при умові, що ви плануєте до кінця терміну ці цінні папери тримати в себе. По особливостях, наприклад, якщо ви обираєте гривневі облігації, зараз я стала на облігацію з терміном погашення до 26-го року, 19.06.26 року, і бачимо, що тут ще буде виплата купону по цій облігації, і 3 рази буде нараховуватися виплата, крім погашення тіла. От, ознайомлюємося з цією інформацією, натискаємо «Продовжити», так само прописуємо кількість, яку хочемо придбати, зразу нам вказується ціна облігації і натискаємо «Продовжити». З особливостей купівлі облігацій Монобанку, з мінусів, я би сказала, на мою думку, це те, що після погашення кошти зараховуються на або валютну карту, якщо це валютна облігація, або на гривневу карту, якщо це гривнева облігація. І пам'ятаємо, по тарифах Монобанку є комісія за зняття 0,9%. Тобто потенційно, якщо вам треба зняти кошти, які вам погасилися після облігації, то рахуйте, що буде додаткова комісія, тому що виплата за облігаціями це не є цільовими коштами, тому на них поширюються звичайні тарифи Монобанку. Але якщо вам підходить варіант безготівкових коштів, тому тут, в принципі, вам різниці не буде. Нагадаю, в даному випадку Приватбанк є банком-брокером, де ми можемо купити цінні папери, облігації. Також звертаю увагу, що купівля облігацій в Приватбанку доступна лише з допомогою веб-версії, тобто в додатку Приват24 купити облігації ми не зможемо, тому на цьому наголошую. Отже, заходимо в Приват24 саме веб-версію. Зліва обираємо розділ «Цінні папери». І тут нам зразу пропонується перелік доступних цінних паперів в різних валютах – гривня, долар і євро. Особливість Приватбанку в тому, що в Приватбанку доволі великий вибір облігацій. От зверніть, будь ласка, увагу, це гривневі облігації. Тут у нас є різна дата погашення від меншої дати, да, до більшої. Далі є ціна за покупку, вона також різна. Є дохідність і вид дохідності.
Тобто ця вся інформація є. Схожа історія з доларовими облігаціями, також доволі великий вибір. Ну і єврооблігації поки що лише 3 цінних папери. Але також це порівняно багато у порівнянні з іншими брокерами. А ще щось цікавого. Зверніть увагу, що в Приватбанку є позначка, чи це військові облігації, чи це звичайні облігації. В даному випадку є доволі великий перелік саме військових облігацій, я би сказала, відсотків 70, напевно, військових облігацій. Що гривневих, валютні всі облігації є військовими, ну так, що долар, що євро. А чому зараз в Приватбанку цікаво купувати облігації? Перше, це, звичайно, дуже великий вибір. Так, от ви бачите перелік, доволі великий перелік по самих облігаціях, по самих цінних паперах. А друга перевага – це те, що немає комісії за купівлю облігацій. Бо ще раніше, не так давно, а до 1 листопада 2024 року в Приватбанку була комісія за відкриття рахунку в цінних паперах. Саме по гривневих облігаціях там комісія була близько 1000 гривень, по валютних облігаціях комісія була близько 2000 гривень. Відповідно, і там ще була така штука, що була мінімальна сума для купівлі облігацій від 50 тисяч гривень. Тому на якісь дрібненькі та маленькі суми не вигідно було купувати саме в Приватбанку облігації по причині того, що по факту вся дохідність з'їдалася цією комісією. Але з 1 листопада 2024 року Приватбанк цю комісію відмінив і, відповідно, зараз отримав таку перевагу, так як <laughs> більшу кількість клієнтів, так, по облігаціях. Тому я рекомендую звернути увагу саме на цей банк-брокер. І дивіться, як це все виглядає. Припустимо, що ми для себе обираємо випуск, який погашується в вересні 2025 року. Натискаємо сюди. Ага, ще по особливостях зверну увагу, що у Приватбанку ми можемо формувати заявку на купівлю облігацій саме в робочі дні і саме в робочі години з 9 години до 17:00. Але давайте принаймні подивимося по дохідності, щоб ми побачили. Припустимо, ми також хочемо придбати 10 облігацій. Ага, тут бачите, конкретно цього випуску нам пише, що немає, також інколи так може бути. Ми повертаємось на головний екран, пошукаємо, які є. Давайте попробуємо ось цей випуск. Так, от тут є. Бачите, зразу звертаю увагу на витрати, їх немає. Раніше, повторюся, тут було там в залежності, чи це гривня, чи це валюта. І по сумі покупки бачимо, скільки витратимо на цю покупку, бачимо, яка дохідність, і бачимо, які надходження нам надійдуть на картку. Так як зараз не робочий час, то, відповідно, мені не пропонує перейти далі, але насправді все далі відносно просто. Тобто ми тут пишемо кількість. Перша дія – вибираємо кількість облігацій, друга дія – пишемо кількість, яку ми хочемо придбати, перевіряємо інформацію, чи нам все підходить.
І далі у нас буде доступна кнопка «Далі». Ми її натискаємо і, відповідно, нам потрібно буде підписати документи по цій облігації і вибрати картку, з якої мають списатися кошти і на яку картку мають ці кошти зарахуватися. По особливостях Приватбанку кошти списуються не одразу, кошти списуються після опрацювання заявки менеджером на наступний робочий день. І після того, як ці облігації в нас придбаються, повторюсь, це буде на наступний робочий день, вони нам попадуть в розділ «Портфель». Ну, особисто я тут також купую з допомогою Приватбанку ці облігації, ну, наразі якихось нюансів в мене не виникало. Ну і одна з найцікавіших частин – порівняємо дохідність по одному і тому ж самому випуску ОВДП в різних брокерах, банках брокерів. Зараз розглянемо випуск, який погашується 28 січня 2026 року. Єдине, що підкреслю, що це відео знімається станом на 11.06, тому якщо ви дивитеся пізніше або інший день, то дійсно відсотки можуть відрізнятися. Отже, такий випуск можна придбати в Дії з допомогою партнера Кінто, дохідність буде 14,8% річних. Приватбанку дохідність буде 15% річних, Монобанку даного випуску немає. В Сенсбанку можна придбати дохідність 15,25 річних і в додатку Bond.ua дохідність 14% 43 сотих річних, відсотків річних. Тому бачимо, що лідером, так, найбільшій відсотковій ставці це є в даному випадку Сенсбанк. Тому і так цікаво порівняти, хто пропонує. Відповідно, якщо вам зручно купити онлайн ці облігації, то в даному випадку можна скористатися або Сенсбанком, або Приватбанком, бо бачимо, що ці банки пропонують найбільшу відсоткову ставку. Я надіюся, що вам це відео було корисне, ви для себе почерпнули якусь цікаву нову інформацію для себе. Не забувайте ставити лайк під цим відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!